Так, друзі, роботи доволі багато. На найближчий час я не прийматиму замовлення на переробку дронів. Вибачайте, бо з цими дронами я трошечки притормозив робити системи, і тепер питаюсь це все наздогнати. Доволі складно це все робити, при тому, що це системи всі збирав не я. Я тут жодної не зібрав своїми руками. От. Але доводити це все до стану, це теж потрібен час, бо вони мені приходять в напівзібраному стані, а все це вже там лямочки, шлієчки, всі дуги, це все вже доробляється з часом. При тому зараз активно почали замовляти системи скидання на FPV-дрони. Їх теж потрібно робити. Як ви, якщо слідкували за постами, може бачили, мені почали донатити комплекти на зборку FPV. Ну, тут вже повністю базової електроніки вистачає, щоб зібрати повноцінно 5 FPV дронів. З рамами трошечки зачекаю, рами і мотори вже будуть там в процесі. От, ще не купляли, ще не робили, це буде в процесі. Мені задонатили трошечки пластику. Ну як трошечки, мені цього вистачить надовго, бо основні всі речі, які потрібно, ну от бачили ви, наприклад, кріплення, це все мені друкують. От, дякую, друзі, я знаю, ви дивитесь час від часу мої ролики. Дякую. Це теж мені друкують. Я вже додруковую якісь там дрібноти, якісь там гачки чи щось тестове. От, в даний час вже завершую робочий день, принтери стоять, віддихають, завтра будуть працювати. От. Ну і не зупиняємось, працюємо. Як я показував раніше, тут у нас дрони з поворотними головами вже з готовими системами. Додатково для перших там тестів даю ножки для дронів. Також поворотні стойки. Це окрема справа, іми теж треба займатися. І я тут розриваюсь між поворотними стойками, системами скидання. І, як ви бачите, у мене немає жодного акумулятору на переробку під спарку. Слава тобі, Господі! Я їх всі вибив. <laughs> От. Ну і як ви розумієте, що з такою кількістю справ, ну де там збирати ті дрони? Я поки не знаю, як це все робити, як до цього дойти. Отака от історія. Але я не жаліюсь, то, що я там щось не встигаю. Ні, ми все нормально встигаємо, йдемо. Так, є затримки деякі. Наприклад, цей матрас, який тут знаходиться. DJI Inspire 300. Inspire вже кажу, бо Inspire у мене сьогодні там живуть, вони там спарюються.
От, до матраса руки не дійшли, а вже потрібно здавати його. От, буває, я просто фізично, ну, не врівноважую справи, які роблю, і буває такі от запари, але і з цим я справлюсь. Отака от історія. Дякую, що ви на мене підписані, дякую, що слідкуєте за мною. Як ви бачили, в Тіктоці вже немає аккаунту, його знесли. Хоча, повірте, там я вже з досвіду попередніх 5 аккаунтів, я там ніфіга такого не виставляв. Ну, ви розумієте, хто там нажалівся. От. Так що, вибачте, що не показую цікаві якісь речі. Всі цікаві речі буду показувати лише в шортс відео. Це коротеньке відео, можете окремо перейти глянути. Бо часу на зйомку повноцінних роликів просто фізично немає. Ну, я думаю, що тут казати, бо воно це все не само робиться. Вкотре наголошую, друзі, я працюю безкоштовно. Все, що ми передаємо нашим військовим, у мене не треба питати, скільки коштує. Безкоштовно. Все хлопці отримують взагалі безкоштовно. Це можливо лише завдяки тому, що у мене так все працює. Мені хтось задонатив пластик, я вже не раз сказав, хтось сервоприводи, хтось липучки, хтось клей. І таким чином я нічого не купляю. І я не залежу від грошей. От у мене немає грошей, ну і ладно, немає, так немає. Зато ви мене повністю укомплектовуєте. Через це ми не зможемо зупинитись навіть через блокування карт чи нестачу донатів. От, але я час від часу, як ви знаєте, збираю гроші, бо потрібно, наприклад, оплачувати комунальні послуги, це електрику. З часом подивимось, що буде. Можливо, прийдеться ще купляти бензин. До речі, хто слідкує за моїм фейсбуком, подивіться, який нам задонатили генератор. Ще буде один з часом, там все подивимось. Дякую, друзі, ще раз. І на фіналочку мені надрукували просто неймовірну кількість тримачів на спарку. Кому потрібно, то звертайтесь. Знову десь щось летить і знову сиренять. Так що не нехтуйте з сигналами сирени, друзі. І до побачення.